Свої враження від різних міст.
Ми не зупиняємось.
У новому сезоні приїдемо у ваше місто.
Покажемо невідому яскраву країну.
Дивіться продовження у серпні. Міста мій щоденник у сніданку з 1+1.
На замок я надивилася, вулицями погуляла і з місцевими мешканцями познайомилась. Тепер час для моєї найулюбленішої справи. У Луцьку будемо їсти. Коли у Луцьку я шукала якийсь унікальний заклад харчування, фактично визитівку міста, то місцеві мешканці в один голос направили мене ось сюди, прямісінько під мури Луцького замку. Кажуть, саме ось цей заклад має чим здивувати. Перевіримо. Біля меню лежать старі кулінарні книжки, 1890 рік. Датований, бачите, тут вони всі в закладках, тому що справді кухня використовує оці старі рецепти. Описано все непогано, треба йти вже куштувати нарешті. Що у вас є таке от суто волинське?
Можу запропонувати вам по-волинськи вугрі в сметані.
Ловлять вугрів на волинських шацьких озерах. Вони смачні не тільки смаженими, але й закопченими. Делікатес. Не встигла я доїсти рибку, як мені вже принесли фірмовий десерт. У Луцьку це вареники з чорницями. Але на цьому не зупиняюсь. Кажуть, у Луцьку є заклад, який просто не можна оминути. Тому бігом туди. Луцька молодь, звісно, по ресторанах не ходить. Найчастіше вона збирається ось тут. В народі це місце знають як кораблик. І воно славиться тим, що тут просто наднизькі ціни. Ну що, ходімо їсти дешево? Дешево – це не те слово. Ціни сміливо можна назвати смішними. Бутерброд із шинкою тут коштує 4,54, салати 3,43, 5,36, 8,39.
Я сказав би, що це не дешеві, а доступні ціни. А для навіть гостей, які приїздять сюди, це навіть культурний шок місцями буває.
Фірмова страва тут – це пательня від шеф-кухаря.
Входить м'ясо, бочок, цибулька ріпчаста, яйце і зверху посипаємо зеленою цибулею.
А ще дуже раджу, спробуйте у Луцьку звичайний квас. Несподівано для самої себе я зрозуміла, що смачнішого не пила. Він настільки густий і смачний, що ним не просто напитися, а прямо наїстися можна. Продається у звичайних продуктових крамницях і коштує півлітра всього 3 гривні. Справжні джунглі, байдарки, мерседеси та численні фестивалі. Завтра ми покажемо, що таке справжні волинські розваги. Не пропустіть продовження мого щоденника «Місто Луцьк».
І ось у мене в руках бренд.